Сім десятиліть Малої Петрівки. Ми вже розповідали про село Велику Петрівку, яке було засноване переселенцями з Черкащини та Київщини в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Та колишні жителі Малої Петрівки, Петрівки два, теж висловили бажання пригадати своє рідне село. Ми цю ідею з радістю підтримали. Отже, було й село Петрівка два, або, як його називали жителі, Мала Петрівка. Цей населений пункт вже взагалі не існує. Згідно перепису населення, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у Петрівці два проживало ще двадцять шість чоловік, тринадцять жінок і тринадцять чоловіків. Знаходилося воно всього за два кілометри від села Костувате. Переїжджаючи місток в напрямку Великої Петрівки по трасі, потрібно було повернути праворуч, і невдовзі вже на видноколі виднілося це село. А розповіла про своє село його колишня жителька, а з двадцяти восьми років вже братчанка Любов Василівна ТАРАСЮК, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження. Заснувалось наше село в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Сюди прибули переселенці з сіл Лотошове і Піщана Тальнавського району Черкаської області. Люди шукали вільні землі, де можна було оселитися. Першими приїхали родини Романа Коваленка, Петра Лозінського, Михайла Бердецького, Макара Бондаренка, Антона Грушового. Згодом, як жартували місцеві жителі, у селі вже жило половина людей з прізвищем Грушові. Можна було перейменовувати на Грушівку. Люди почали будувати хати, і врешті вималювалася одна довга двостороння вулиця із сорока трьох хат. Село було гарне, люди дружні, від Костуватого близько, тому на тракторну бригаду добиралися саме туди. А в самому селі була ферма великої рогатої худоби, телятник, дуже великий вівчарник, хороша птахоферма, кузня, у якій працював Матвій Бердецький, плотня з гарним майстром Тихоном Дармограєм. Були дитячі ясла, а от в магазин та в школу вже ходили у Костувате. У селі було дві криниці. Одна велика і глибока, інша невеличка. Протікала річка Мазниця. Потім зробили гарний ставок. Дідусь Антон Михайлович Грушовий з дружиною Анною мали чотирьох дітей – Василя, Ольгу, Франю та Федота. Мої батьки Василь Антонович Грушовий тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народження та Ганна Михайлівна тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року народження.
Ми попросили пригадати період голодовки тридцять третього року і почули, що ця біда якось пройшла мимо села. Помер тільки один чоловік, який переїв молодої пшениці. А їх тато робив все, щоб сім'я вижила. А ще рятувала, звичайно ж, корівка. Важкий період для кожного села Братщини – окупація. Її Любов Василівна теж трішки пам'ятає, хоча і була ще маленькою. Згадала, як сиділи на печі, а німці їм подавали цукерки. Ще згадала, як закотили в хату мотоцикл без коляски, теж була дивина. Багато хто з жителів Малої Петрівки воював на фронті, багато хто і не повернувся. У Костуватому діяла підпільна організація, і Купріян Бондаренко був у її складі. Врешті фашисти викрили підпільників, багатьох повісили прямо посеред Костуватої на Шибениці, в тому числі і Купріяна. Їх поховали за селом Костувате у Балці, а згодом, вже після визволення, перепоховали. У Купріяна був син Іван, який воював, прийшов поранений, обличчя синє, побите осколками. Була і донька Христя. Серед жителів села Любов Василівна назвала Романа Коваленка з дружиною, у яких було два сина і дві доньки, багатодітну родину Петра і Мотрі Лозінських, мали шестеро дітей. У Бердецьких Михайла і Василини було три сина і дві доньки. Одна з доньок померла під час війни. Багатодітною була і сім'я Андрія та Ївги Бершацьких, шестеро дітей. У Омеляна Ситника та Василя і Гани Грушових було по п'ятеро дітей. А Аврам і Домаха Кавуни доглядали племінницю і матір інваліда. Бо сталася трагедія під час війни у селі Лотошово. Люди ховалися у погребі, а німці туди кинули бомбу. вісімнадцять душ загинуло і тільки декілька вижило, але стали інвалідами, у тому числі і їх рідні. У Петрівці жили також Григорій та Тамара Береговенки, які мали шестеро дітей, переїхали у Костувате. Один з синів загинув у зоні АТО. Аврам і Віра Скальові, Віра Цицерковська з двома дітьми, Оксана Бершацька з сином Іваном, Іван та Ликера Прокопенко з двома доньками, родина Макара Бондаренка, їх донька Фрося Лозінська з двома дітьми, одинока Нюра Лозінська з сином, Микола та Франя Грушові з трьома дітьми. У Матвія Бердецького були сини Георгій, Зіновій, Володимир. Двоє з них стали вчителями.
Прийшов поранений з війни Федот Грушовий, переніс одинадцять операцій, а на дванадцятій помер. У нього з дружиною Катериною було четверо дітей. Мали велику родину і Федір та Соня Грушові. Був у селі і такий факт, коли пари помінялися дружинами. Про це довго ще говорили. Головним бухгалтером колгоспу імені Карла Маркса працював Андрій Федорович Мірошниченко. У них з дружиною Антоніною було троє дітей. У Василя та Катерини Ситників було четверо дітей. У Івана і Тамари Бершацьких – троє. Одиноко жила Наталія Бурлаченко, мала трьох дітей. Загинув на фронті чоловік Марії Гаркавої, і вона сама виховувала двох дітей. Дуже в'їдливим був у селі об'їжджик Яків Лозінський. Мав з дружиною Одаркою синів Михайла та Василя. На цьому кутку жили Антон і Анна Грушові з чотирма дітьми, родина Бурлаченка Профира з двома дітьми, Сергій та Марія Глущенки, Філімон і Євдокія Ткаченки з трьома дітьми. У цій родині сталася трагедія під час війни. Один син підірвався на гранаті. У Олексія та Домки Грушових було четверо дітей, у Оксани Ткаченко – троє, у Клима та Даші Бершацьких – четверо, у Івана та Анни Бондаренко – одна донька, у Зіновія та Анни Коробко – три доньки. Село ж свого часу жило. Разом гуляли весілля, випроводжання, разом працювали, допомагали один одному. Ще пригадала жінка свого дідуся Антона Грушового, який ткав рядна, доріжки, люди замовляли багато. У нього взагалі цікава доля, бо служив ще в пана, потім забрали матросом від пана, служив на кораблі броневику «Пересвіт», потрапив у полон в Японії, вивчив там старослав'янську мову і вже, повернувшись у рідне село, на всіх похоронах читав товстий псалтир. Дитинство у дітлахів теж було цікаве. Їх було багато у селі, тому робили хатки у садку. Дівчатка з кукурудзи ляльок, грали в кремушки, бігали на річку купатися. Весело було. Ось таке було село на Братщині з дружними і працьовитими людьми. Любов Василівна навіть не змогла назвати вагомої причини того, що люди почали роз'їжджатися. Адже було проведено електролінію, працювало радіо, виробничі ділянки, недалеко знаходилась центральна садиба. Вона виїхала в Братське з чоловіком в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, а невдовзі багато родин виїхало на Помічну і лише кілька у Костувате.
До п'ятнадцяти років жила в селі Мала Петрівка і Віра Василівна Пустова, Ситник. Нині мешкає в селі Шевченко і теж дещо пригадала про своє село і своїх рідних. Її діди і бабусі Омелян та Агафія Ситники, Іван Маркович і Лукерія Прокопенки. У родині Ситників свого часу за два тижні померло троє – Омелян та Агафія і їх невістка Анастасія, дружина Василя. На той час вони вже мали двійко дітей. І тоді батько покійної Анастасії, Іван Маркович Прокопенко, прийняв несподіване для всіх рішення. Свою другу молодшу незаміжну доньку Катерину привів до Василя в родину. Так вони стали разом жити. Потім ще народилося двоє дітей – Віра та Анатолій. Я пам'ятаю, сказала Віра Василівна, що в селі було сто вісімдесят чоловік і десь більше сорока з прізвищем Грушові. Про своє дитинство згадала, як у шість років вже проривала на маминій ланці буряки. Тато зробив палички, щоб міряти відстань, і отак дівча трудилося. А якось, коли була в п'ятому класі, мама, що працювала на пташнику, залишила її одну біля курчат і пішла на кілька годин додому, щоб зварити їсти. А над птахарнею кружляли шуліки, які крали курчат. Треба було охороняти молодняк. Віра нічого не могла вдіяти. Відганяла, але без толку. Тоді дівчинка згадала, що тато залишив десь тут рушницю, щоб мати відганяла шулік. Схопила її і вона, але звести курок не змогла. Не на її сили то було. Село стояло трохи на пагорбі, а внизу протікала річка Мазниця. Взимку діти завжди каталися на санках. Віра теж з'їхала і потрапила у невеличкий водопад на річечці. Вся вимокла і побігла до тітки, щоб батьки не сварили. Та тато вже дізнався і теж прибіг. То вона чкурнула до дідуся, а той сховав на печі і не дозволив карати. Сказав татові: не чіпай її. Село трималося приблизно до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Там жила і Катерина Іванівна, мама, а тато помер, на жаль, зовсім молодим, у сорок п'ять років. Останніми з села виїхали Ополонченки у Велику Петрівку. А зараз на місці Малої Петрівки залишилося тільки одне кладовище, де поховані рідні люди колишніх жителів цього села. Пам'ятайте свою історію, свій рід. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!